До слова запрошую Сергія Миколайовича Антонюка, директора Центру профтехосвіти, який став правонаступником Ковельського професійно-технічного училища номер 7, яке з відзнакою закінчив Віктор Кулик.
Вкотре наша громада у великій скорботі, адже прощається з найкращими її громадянами. Віктор Кулик 15 років назад закінчив наш навчальний заклад, навчався всього-навсього лише один рік, але він залишив про себе найкращі спогади. Зараз пам'ятаю допитливого, енергійного, активного і водночас дуже справедливого хлопця. З перших днів навчання він відразу проявив лідерські здібності і було прийнято рішення поставити його старостою. В групах, які навчалися на базі 11 класу, не було класних керівників. І практично обов'язки організатора групи Віктор взяв на себе. І він з цим обов'язком не просто справлявся, він їх виконував на відмінно. Він був правою рукою для майстра виробничого навчання. Будь то виробнича діяльність, художня самодіяльність чи спортивні змагання, група завжди була на найвищому рівні і показувала хороші результати. Відповідно, за досягнення в навчанні був неодноразово нагороджений і закінчив заклад з відзнакою. Ми, як адміністрація закладу, спонукали до його продовжити навчання саме за обраним фахом по технології зварювання з такою пропозицією, щоб він повернувся в навчальний заклад і став майстром виробничого навчання. Неодноразово Віктор приїжджав в заклад. І що саме більше сподобалося, що дякував за ті настанови, за ту таку настирливість, за ту наполегливість, яку ми його зобов'язали робити. Він каже, я вмію все робити. Він був не просто електрогазозварником, він був віртуозом зварювання. І він просто був з категорії тих учнів, з якими не просто було легко працювати, а з якими було працювати просто в задоволення. І приємно було те, що ми, як заклад, як педагогічні працівники, як адміністрація, не просто працюємо, а виховуємо тих патріотів, з якими дійсно можна було будувати нашу Україну. І це все про Віктора. На жаль, повномасштабне вторгнення несло корективи в життя всіх українців, в тому числі і Віті. І він прийняв для себе таке рішення. І офіційно на сьогоднішній день у нас 44-й випускник, який поклав своє життя за незалежність і суверенітет України. Тому сьогодні від себе особисто, від колективу працівників і від учнівського колективу хочу подякувати Віктору І висловити слова скорботи, співчуття мамі, рідним і всій родині за гідного патріота, який віддав найцінніше своє життя. Вічна і світла пам'ять герою. Слава Україні!